Добрий день. Сьогодні ось людина прислала, подарила мені ось таку посилку, багато дуже чого подарила мені. Дивилась відео і написала, що написав чоловік, що прийшле мені колесо, ось прислав таке. Та багато чого, даже, чесно сказати, ну реально даже невдобно. Я якби не знаю. І консерву прислав. Тобто велике дякую йому. На новій почті це при мені, ну, вони чогось почали його, треба перевірити там, порозкривали трохи. І це розірвали трохи ось. І оце розірвали. Ну, кажуть, такий порядок. Хоча ні разу такого якби не було. Тобто я знайшов, ось у мене є така штука. Колись дід мені подарив. Казав, що це післявоєнна штука ручної зборки. Робоча зажигалка, ось вона тут відкручується. Так, просто на пам'ять вона, ну якби нічого може не стоїть, пришлю цьому чоловіку. Це такий уже чехол я шив. Вона була в цьому чехлі. Ну якби не красиво, не знаю, людина прислала хоч щось. Бо так некрасиво, треба хоч щось пришлю, оплачу доставку, все так як і цей чоловік зробив. Тобто велике дяк... дякую людині. Я скажу, дуже не ожидав я, чесно. Ось його пос... Добрий день. Ось мої мурки <laughs> страдає, да, ось рожать вже должна, не знаю куди діться. І мама з дітками. Головне, самець відкрив, не відкриває глаза, самки вже відкрили. Біжи до них, покорми їх. Давай, біжи. Давай, давай, та нікого тут немає, йди. Стісняєшся, да? <laughs> Ні, він уже один глаз відкрив. Ой, не знаю, куди мені їх дівати. Тобто з хазяйкою я договорився, вона мені віддасть он той велосипед.
Я на нього поставлю. Ну, я їй там зроблю роботу, вона мені сказала, віддасть. Бо якби тут, тут ось о, <laughs> тільки мій онов велосипед. Та тут, в принципі, мого небагато, ну. Вона сказала, що віддасть мені це. І я те колесо. Прийде ось о контролер із ручкою газу на триста п'ятдесят ватт. Через, ну, через днів п'ять, мабуть, прийде. Я вже буду тоді собирати. Ба- Батарею якусь соберу. Що муркаєш, що муркаєш? О, бач, як спокчить. <laughs> Так що, ну не знаю, що, що даже сказати. Дякую. Велике дякую. Хай буде. Хай дасть Бог здоров'я цій людині і всього самого хорошого. Отаке от відео. До побачення.